Сьогодні ми поговоримо про те, як оформити відносини іноземної компанії з громадянином України. І оскільки Польща найпопулярніша країна для релокейту, ми будемо орієнтуватися на її приклади. Польське законодавство передбачає наступні основні варіанти оформлення відносин. Перше – це трудовий договір. Цей варіант є найпоширенішим серед великих ай ті-компаній. Він передбачає гарантії для працівників, такі як лікарняні, відпустки, соціальний пакет, страхування, умови звільнення, регулювання понаднормової діяльності, але й вищі ставки податку, зокрема сімнадцять відсотків для річного доходу не більше ста двадцяти тисяч злотих та тридцять два відсотки за загальним правилом. Також передбачений внесок на страхування життя дев'ять відсотків, а також аналог нашого Є С В. Спеціалісти віком до двадцяти шести років користуються податковою пільгою, якщо їхня діяльність пов'язана з продуктами інтелектуальної власності. Друге – B два B договір. Це аналог нашого ФОП. Принцип схожий з українським. Податки значно нижчі, але й гарантії для працівників значно менші, оскільки це не трудові відносини. Існують загальні умови оподаткування зі ставками сімнадцять та тридцять два відсотки та спеціальні для польських ФОП. Від прибутку та від доходу. Від прибутку дев'ятнадцять відсотків і від доходу від двох до сімнадцяти відсотків. Додатково потрібно сплатити соціальний внесок, він становить перші шість місяців по сімдесят євро на місяць і наступні по двісті євро на місяць. Та обов'язкове медичне страхування, його розмір залежить від обраної податкової схеми. Є пільги в разі старту бізнесу у Польщі, а також податкові знижки у разі доходів, пов'язаних з використанням продуктів інтелектуальної власності.
Третє – це проектна тимчасова робота за строковими контрактами. Тут формат співпраці схожий на другий варіант, але обмежений певним проектом, конкретним завданням чи періодом у часі. Тут оподаткування залежить від кількості джерел доходу.
Подібні варіанти передбачені законодавствами і інших європейських держав. Також на практиці зустрічаються випадки, коли компанії чи їх співробітники бажають залишитися оформленими на своїй батьківщині. Тут все індивідуально та залежить від багатьох факторів. Нам відомі різні комбінації. Залежно від потреб клієнтів, ми підбираємо оптимальні варіанти юридичного оформлення. Більше інформації є у нас на сайті та буде на цьому каналі. Підписуйтесь!